Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Нагадаю, у студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні до мене завітав директор департаменту транспорту та міської мобільності нашої рідної Вінницької міської ради пан Андрій Сорокін. Пане Андрію, радий вас бачити.
Доброго дня навзаєм.
А, пане Андрію, традиційно спектр питань, які вам ставлять і на які ви відповідаєте, він стосується міської мобільності. В принципі, в назві департаменту все сказано. Да, я трішки дозволю собі розшифрувати або навпаки більш закцентувати. Це, напевно, правильніше буде сказати. І акценти хочу розставити в першу чергу на нашому рідному, знову-таки, нашому громадському транспорті, електрогромадському транспорті. В основному це трамваї і тролейбуси. Як вони живуть, а от тут цікаві моменти виникають. Як вони живуть? Дві крапки. Під час знеструмлення, під час корків, під час вимкнених світлофорів. Тобто, як вони живуть тоді, коли їм дуже важко жити. Ну, знову-таки, ви розумієте, дуже-дуже багато зараз лапок в цих всіх питаннях, в цих всіх словах. Але громадський транспорт, він як був, є і, напевно, він і залишиться основним видом транспорту, який перевозить більшість вінничан. Чи я помиляюся?
Так, власне, акценти вами вірно розставлені. Власне, маємо говорити про громадський транспорт, маємо робити акцент саме на електротранспорті, з огляду на те, що, власне, більш ніж 80% щоденних пасажирських перевезень – це саме електротранспорт. Ми зараз говоримо про 120 тисяч на день перевезень саме електротранспортом.
Угу.
І від того він є дуже важливим в частині забезпечення наших мешканців саме транспортними послугами. І якщо ми говоримо про ті виклики, які зараз є перед електротранспортом, в першу чергу, то це, звісно, враховуючи той терор нашої енергетичної системи, який зараз ворогом здійснюється, то це, звісно, робота електротранспорту саме от в таких обставинах, коли електроенергії недостатньо, коли періодично є вимкнення електроенергії, якщо ми говоримо про тягові підстанції, таке також відбувається. І ми маємо розуміти, розуміємо, яким чином має функціонувати громадський транспорт, відповідаючи, власне, на ці виклики. Тому безпосередньо і ми зараз над цим працюємо, це наша основна задача – забезпечувати, продовжувати забезпечувати пасажирів якісними пасажирськими перевезеннями і електро-, і автотранспортом. Якщо ми говоримо про відключення тягових підстанцій, які періодично відбуваються, ми зараз говоримо, вони відключаються лише при тому, коли немає потужності на мережах 10 кВ, тобто це мережі, від яких безпосередньо тягові підстанції живляться.
Угу.
Тоді ми здійснюємо разом з, в першу чергу, це обленерго і безпосередньо служби енергогосподарства, транспортної компанії, заходи по переключенню на резервні лінії живлення, і тоді містяни можуть відчувати, що там і бачити, що електротранспорт зупиняється, але це на, скажімо так, час переключення там до 20 хвилин, і рух відновлюється. Якщо ми говоримо про якісь, таке також бувають аварійні відключення, які накладаються на планові відключення, і тоді ми розуміємо, що це може бути більш тривалі відключення, то тут працюємо над тим, щоб надати якісну альтернативу шляхом надання автотранспорту. Тобто заміни.
Тобто іде заміна, підстраховка така.
Так.
Угу.
Ми за дорученням міського голови є розроблений чіткий, зрозумілий алгоритм з долученням всіх служб, які мають відношення до роботи безпосередньо транспорту. Це, власне, від початку повідомлення диспетчером обленерго про відключення аварійні, попередній час, який вони планують до відновлення. Якщо цей час сягає там понад 2 години, наприклад, ми можемо моделювати різні ситуації, не дай Боже, і більше.
Угу. Угу.
Ми готові і маємо бути готові до того, що мають бути повідомлення центрального диспетчера в транспортної компанії, відповідно, повідомлений автотранспортний парк, готовий в повній мірі весь рухомий склад автобусів готовий до того, щоб вийти на маршрути, принаймні основні, які ми, якщо говоримо про тролейбус, наприклад, п'ятий маршрут, Вишенька, залізничний вокзал, четвертий маршрут, мікрорайон Тяжилів, Вишенька, третій маршрут – це Київська, тобто основні густозаселені райони, вони мають бути замінені автотранспортом.
Угу. Угу.
Тут, звісно, що ми не обійдемося без допомоги і приватних перевізників, знову ж таки, максимальну кількість транспорту має бути з їхнього боку також залучено, щоб
Ну, це вже окремі умовності, це окремі домовленості.
так, але до цього мають бути готові.
Угу.
На жаль, ми маємо готуватися до найгірших сценаріїв і надіятись на найкраще. Тобто це розуміння є, і будемо мати надію, що нам не доведеться його застосовувати.
Пане Андрію, я так розумію, і ми вже це, на жаль, ми вже це відчули, що момент знеструмлення, взагалі система живлення міського громадського електротранспорту, вона є невід'ємною частиною загальної системи живлення Вінниці. Це не окремо взята, зациклена на собі автономна система, яка є в місті.
Звісно.
Тобто ні, такого немає.
Звісно, так як я сказав, це загальна мережа, це 10 кВт.
Так. Це загальна мережа. Питання. Можливо, у когось виникає таке питання, можливо, це питання ставлять вам. Чи є можливість, чи доцільно, наприклад, зробити таким чином, щоб, от, наприклад, всю мережу живлення електротранспорту зробити автономною, незалежною від Вінниці, вінничан, від інших споживачів?
З урахуванням того, яку кількість електроенергії споживає електротранспорт, ми розуміємо, що це, ну, це дуже багато, це мегавати, да, на добу.
Це багато. Це багато. Угу.
Звісно, все залежить від того, яка кількість електротранспорту, тобто який випуск, відповідно, і можна регулювати цим чи.
Угу. Ну, це більш-менш стала цифра, скільки виходить на рейси.
В залежності від кількості транспорту, без кількості трамваїв, відповідно, і споживання.
Угу, угу.
Але це ми говоримо про десятки мегаватт на добу.
На добу.
І ми розуміємо, що забезпечити там шляхом встановлення батарей, ну, це
От ви перейшли до іншого питання.
маломожлива історія.
Я от хотів і обов'язково зараз озвучу от новітні технології, як ми їх часто називаємо, або сучасні технології, як завгодно. Якось тут є з ними порозуміння? Я от намагаюся дуже м'яко якось підійти до цього питання. Вони застосовуються зараз. У вас є така можливість застосувати щось таке нове, сучасне, щоб максимально мінімізувати.
Знову ж таки, єдиним можливим варіантом це безпосередньо і над цим, наскільки я знаю, також на загальнодержавному рівні працюють, це безпосередньо визначення тих критично важливих для кожного міста підприємств, організацій, установ, для яких важливо от безпосередньо отримання безперебійної електроенергії, це в тому числі і безпосередньо транспорт, задля того, щоб забезпечити їх живленням, яке, ну, з мінімальною кількістю часу можливі відключення там.
Угу.
І це перше. І друге, це декілька резервних джерел живлення. Це, власне, також, як зараз і застосовано. Якщо вимикається одна гілка, є резервна, на яку можна переключитися, і, власне, це займає мінімум часу, і ми продовжуємо рух. Це варіанти, якими можна виходити, якими зараз ми виходимо з ситуації. Але забезпечити повністю автономну роботу тягових підстанцій з урахуванням тих потужностей, які використовуються, ну, наразі, принаймні, мені невідомі.
Угу. Добре, наступний момент, який, знову-таки, ми бачимо абсолютно всі. На жаль, іноді ми бачимо всі. А всі, я маю на увазі, всі, хто користується транспортом, і не тільки громадським, і не тільки електричним. Це те, що керує потоки, а керують потоки автоматично ті самі світлофори. Світлофори, на жаль, ми бачимо, що під час знеструмлення того чи іншого напрямку, того чи іншого району, мікрорайону, світлофори також вимикаються. Пане Андрію, питання автономності світлофорів існувало, і воно і існує.
Наскільки я пам'ятаю, це вже не перше, не вчорашнє запитання. Це запитання ставилося десь декілька років тому, і були зроблені конкретні кроки, в тому числі і Вінницькою міською радою, для того, щоб вирішити це питання. Розкажіть, будь ласка, трішки історії і що зараз відбувається.
Так, ця робота почалася в плані встановлення батарей на світофорні об'єкти, бо, власне, ми цю ситуацію розуміли, прогнозували з приводу того, що нам конче необхідно безпосередньо забезпечити роботу світофорних об'єктів, навіть у випадку, якщо немає електроенергії, бо це безпека руху, ми це розуміємо, і, власне, було прийнято рішення в кінці 2022 року, були встановлені перші 11 літій-іонних батарей.
Угу.
Це було рішення, яке приймалося дуже швидко з огляду на те, що, власне, ті відключення безпосередньо вже були присутні, і треба було якнайшвидше реагувати безпосередньо на цю ситуацію, тому були встановлені перші 11 перехресть, найважливіші вузли забезпечення автономними джерелами живлення. Потім на початку 23-го ще 11 перехресть, зараз їх загалом 22. Це кінець 22-го, початок 23-го року. На сьогоднішній день, безпосередньо провівши аналіз, це вже було достатньо давно, бо ми над цим працюємо, стану цих батарей, було виявлено, що безпосередньо свій ресурс вони вичерпали. Власне, відповідно до їхніх характеристик, це порядка 500 циклів зарядки-розрядки, при умові, знову ж таки, заходів по експлуатації.
Угу.
А це якщо умови експлуатації, так, якщо ми говоримо там про ті умови, за яких він має 500 циклів відпрацювати, це не можливі, не допущення розрядки менш ніж на 30%, це зарядка до повного об'єму батареї, і, власне, маючи ті графіки відключень, цього неможливо досягнути було.
Умови експлуатації. Угу. До нуля. Угу.
Ну, власне, відключення 4 години світла немає, 2 є, за 4 години він повністю розряджається, не до 30%. За 2 години він не повністю заряджається, да, тобто, відповідно, не може на максимумі там до 5 годин відпрацювати.
Не набирає. Угу.
Ну і загалом сам ресурс, він зменшується з такою роботою. Тому, власне, на сьогоднішній день ми проводимо роботу по заміні на літій-залізофосфатні батареї. Це потужніші батареї, які витримують більше циклів зарядки, швидше будуть заряджатись, це теж важливо з огляду на те, що я сказав.
Угу.
Але зіткнулися безпосередньо з тим викликом, що на сьогоднішній день для забезпечення тих перехресть, принаймні 22, які були раніше встановлені, з урахуванням відсутності на ринку такої кількості батарей.
Угу, такого товару.
Так, відповідно, і час, який зараз, і, на жаль, тут треба констатувати факт, що зараз відчуваються ці незручності з нероботою світофорних об'єктів, але все ж таки маємо перехрестя Зодчих Пірогова, які зараз працюють, там Хмельницьке шосе юності, які працюють, незважаючи на відключення електроенергії.
Келецька юності. Угу.
Але тут головне, що найбільш навантажені перехрестя – це площа Героїв Чорнобиля, це Урожай, Келецька, Пирогова, Скалецького, це Майдан Героїв Небесної Сотні.
Угу, угу, угу.
Вони періодично є ситуації, коли вони при відключенні світла, вони відключені.
Вони зупиняються там.
Зараз активно ведеться робота. Ми поступово, поступово, тому що постачальник, відповідно, батареї постачає нам не одразу у всій кількості, і ми замінюємо, будемо замінювати і працюємо над тим, що, власне, якнайшвидше містяни перестануть відчувати ті незручності, які спричинені нероботою світлофорних об'єктів.
До осені можна встигнути?
Це буде.
Це буде.
Так.
До осені це буде.
Тут ми розуміємо, що це
Тобто я навіть не кажу вересень, жовтень.
треба швидше, і це буде швидше.
Угу.
Кожен день це є незручності, і робимо все від себе залежне.
Це аварійна ситуація. Ну так же ж будемо говорити.
Звісно, щоб ці батареї запрацювали якнайшвидше.
А ви казали, що попередні батареї 500 циклів. В принципі, це 1,5 року.
Власне, якщо ми говоримо про, якщо ви при нормальних умовах експлуатації, так.
Ну, от так. Так, при нормальних умовах. Це 1,5 року.
Власне, якщо ми говоримо про кінець 22-го, початок 23-го, то період був, коли були також активні відключення.
Угу.
Власне, свій ресурс був відпрацьований.
Ще один момент. Чи є у вас, ми чудово розуміємо, я пам'ятаю, та і ми всі знаємо і бачимо, що в таких екстремальних ситуаціях, коли саме світлофори не працюють, на перехрестях з'являються регулювальники. Чи є у вас контакт з, наскільки я пам'ятаю, це патрульна постова служба, управління патрульної поліції.
Управління патрульної поліції у Вінницькій області, так.
Да, управління патрульної поліції. Чи є у вас контакт, чи є розуміння ситуації і чи допомагає управління вам?
Звичайно, контакт є відповідно до наявного ресурсу безпосередньо і управління патрульної поліції. Це також треба розуміти, бо вони, як і кожні служби, кожні вони також стикаються з питанням кадровим.
Угу.
У нас війна, і в першу чергу найбільша кількість людей зараз безпосередньо захищають країну, і управління патрульної поліції не є винятком. І нами відпрацьований також алгоритм безпосередньо взаємодії. Це може бути як і безпосередньо скажімо так, заява на 1560 на цілодобову варту, яка контактує безпосередньо з диспетчером управління патрульної поліції.
Угу.
Якщо мешканці говорять, на тому чи на тому перехресті не працює світлофорний об'єкт, він може звернутися на 1560, повідомити про це. Відповідно, буде повідомлено і диспетчера управління патрульної поліції, і найближчий патруль, який там є, але знову ж таки розуміти, так, вони виїжджають і принаймні проводять роботу по регулюванню.
Може взяти на себе ці функції. Угу.
І другий момент, працює ситуаційний центр, працюють камери, на місці є представник управління патрульної поліції, який безпосередньо бачить ситуацію на моніторах, і вони також контактують.
Угу.
І безпосередньо тут лише важливий ресурс безпосередньо управління патрульної поліції, і ми розуміємо, що одночасно можуть бути вимкнені декілька великих перехресть і закрити з урахуванням наявних ДТП, які можливі в цей період, і безпосередньо екіпажі працюють також там, це теж важливо. Інші виклики, як тільки вони звільняються, найближче перехрестя, є проблематика, вони там з'являються.
Ми, напевно, ще раз повернемося до цієї теми, а зараз ми про це говоримо, тому що ми чудово розуміємо, у нас з вересня додаються ще одні дуже активні громадяни Вінниці, маленькі, це школа. І от тут, не дай Бог, вимкнення, зупинка громадського транспорту, а вони є основними споживачами громадського транспорту. А вимкнення, зупинка транспорту, не працюючі світлофори, знову-таки, не з вашої вини. Тут буде, я не хочу, щоб це було, але не дай Бог, можуть додати нервів нам, дорослим, батькам. І от тому саме про дітей ми, напевно, ще і ми маємо про це пам'ятати, маємо якби говорити про це все. Окей, ще один, дуже коротко я вас зараз запитаю, ще один момент, коли ми говоримо про транспортну мобільність людей, вінничан, ми обов'язково маємо тут же враховувати і транспортні потреби обмежених категорій верств населення. Як тут?
Якщо ми говоримо про доступність, так, то тут, власне, робота не припиняється з огляду на те, що коли ми працюємо над оновленням рухомого складу, якщо ми говоримо про тролейбуси, наприклад, ми обов'язково, це і стосується автобусів, але нас зараз на сьогоднішній день 100% автопарку – це низькополий транспорт.
Маломобільні. Угу. Доступність. Саме доступність. Угу.
Але, знову ж таки, це не доступність, це не тільки низькополий транспорт, це доступність і всередині салону, якщо ми говоримо про візуальні
Угу.
якісь аспекти, коли людина з порушенням слуху, наприклад, має бачити на табло зупинка, теперішня, наступна зупинка, і це все має бути. Чи навпаки оголошення, якщо є слабозрячі люди, які безпосередньо мають почути чітку інформацію. Це також все про доступність. Це ми і також місце для безпосередньо для візку, якщо ми говоримо, і для мам з колясками, також це окремі місця.
Угу, угу.
І безпосередньо, коли ми працюємо над оновленням рухомого складу, це все обов'язково враховується.
Враховується. Угу.
Так. Найбільша зараз, власне, проблема з доступністю, якщо ми говоримо в розрізі громадського транспорту, це трамваї.
Угу.
Їх відсоток найменший. Це зараз, власне, наші вінвеї, які зібрані на базі транспортної компанії, вони є з низькополою ставкою, їх 9 одиниць, але розуміємо, що цього недостатньо. Ми працюємо з нашими, працювали і продовжуємо працювати, незважаючи на війну, і за це я також окремо дякую нашим швейцарським партнерам з приводу того, що переобладнувати ті швейцарські трамвайні вагони, які до нас надходять, і робити середню низькополу вставку задля того, щоб, власне, забезпечити потреби маломобільних груп населення.
І щоб було користування, так.
Так, але це робота достатньо серйозна, достатньо, тобто це зміни в конструкторську документацію, загалом повністю, власне, скажімо так, зміна взагалом
Є що робити. Угу, угу.
технології, так і взагалом конструкції трамваю. І враховуючи, що це новий для нас трамвай, якщо ми говоримо про трами 2000, саме їх ми хочемо переобладнати, то безпосередньо зараз наші технічні працівники, Цюріхська транспортна компанія, яка нам в цьому допомагає, це от такі, скажімо, буквально щоденні консультації, роботи, конструкторські документації, допоки ми дійдемо фактично вже до реалізації фізично.
Угу. Я переконаний, що дійдете.
Але ця робота ведеться.
Я переконаний, що дійдете, знайдете, і вони знайдуть рішення, а ми отримуємо знову-таки оновлений, ну це знову-таки в лапках я зараз беру, оновлений такий транспортні моделі. Маємо виходити з ефіру. Директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради пан Андрій Сорокін сьогодні був в гостях, і ми говорили про нашу транспортну з вами мобільність в умовах енергообмежень. Оптимістична картина, принаймні я так зрозумів з того, що сказав пан Андрій, оптимістична картина, і вона, навіть якщо зараз трішечки так просіла чуть-чуть, але це технологічно вона просіла, і вона буде вирішена, ну, найближчими навіть не місяцями, а найближчими тижнями. Пане Андрію, я щиро дякую вам.
Дякую за запрошення.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося до нашого ефіру.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.